Уявіть собі цей контраст. тисяча вісімсот шістдесят третій рік. У Лондоні відкривають першу лінію метро. У Сполучених Штатах Геттісберзька битва вирішує долю демократії та скасування рабства. Світ на всіх парах летить у майбутнє. А що в цей час відбувається на українських землях? Тут час ніби засмоктало в чорнозем. Тут, у самому серці Європи, людина все ще залишається річчю. Її можна програти в карти, обміняти на породистого хорта або подарувати поміщику на іменини як десерт до святкового столу. Вітаю! Ви на каналі «Сліди часу». Сьогодні ми занурюємося в тему, про яку нам розповідали в школі, але яку ми так і не осягнули до кінця – кріпацтво. Це слово викликає асоціацію з білими хатками та садком вишневим коло хати, але за цим фасадом ховається одна з найжорстокіших систем поневолення, яку знало людство. Чи справді кріпак був рабом? Чому вільні нащадки козаків дозволили одягнути на себе ярмо? І скільки насправді коштувала людська душа в гривнях, рублях чи собаках? Ми з вами пройдемо через десять етапів цієї історії. Від перших законів Ярослава Мудрого до великого обману тисяча вісімсот шістдесят першого року. Це не просто сухі факти, це розповідь про те, як формувався наш менталітет, наша жага до свободи і наш вічний страх перед паном. Якщо ви хочете знати справжню історію без міфів та радянських кліше, підпишіться на канал «Сліди часу». Ваша підписка – це внесок у те, щоб ми не забували, хто ми є і звідки прийшли. Підписалися? Тоді починаємо наше розслідування. Головний міф, який нам нав'язували десятиліттями – селяни завжди були кріпаками. Але це абсолютна брехня. В часи Русі більшість населення були вільними общинниками, смердами. Так, були холопи, але ними ставали за борги або тяжкі злочини. Протягом століть українське селянство було найбільш мобільним і волелюбним у Європі. Якщо тобі не подобався пан, ти просто запрягав волів і йшов на вільні землі дикого поля. Це було право виходу. Все змінилося, коли зерно стало золотом. У шістнадцятому столітті в Європі починається промисловий бум, попит на хліб зростає до небес. Польська та українська шляхта розуміють, щоб розбагатіти, треба виробляти багато зерна. А для цього потрібні безкоштовні робочі руки, які не підуть від тебе посеред жнив. Починається процес закріпачення. Перший удар – литовські статути, які поступово обмежували перехід селян. Але справжнє пекло прийшло з півночі. Після того, як Російська імперія поглинула Гетьманщину, почався демонтаж козацьких вольностей. І тут ми маємо виправити історичну помилку. Ключовою постаттю була Катерина Друга. Саме вона у тисяча сімсот вісімдесят третьому році своїм указом офіційно заборонила селянам Лівобережжя та Слобожанщини змінювати місце проживання. Тисячі людей, чиї діди билися з Хмельницьким за волю, за один день стали кріпосними.
Чому назва кріпацтво? Від слова «кріпость», тобто акт, документ про власність. Людина стала прикріпленою не до землі, як у Німеччині чи Франції, а до особи пана. Це і була точка неповернення. Селянин перестав бути суб'єктом права, він став рухомим майном. Почалася ера, де людина зрівнялася в ціні з худобою.
Щоб зрозуміти, як працювала ця система, ми маємо вивчити термін «фільварок». Уявіть собі величезну агрокорпорацію, де замість тракторів – люди, а замість палива – хліб і вода. Фільварок – це багатогалузеве господарство пана, яке працює виключно на продаж. Панам були потрібні гроші на паризькі сукні, італійську оперу та будівництво палаців. І ці гроші давала панщина. Офіційно у тисяча сімсот дев'яносто сьомому році імператор Павло Перший видав указ про триденну панщину. Тобто селянин мав працювати три дні на пана, а решту часу на себе. Але на практиці це була лише порада, яку ніхто не виконував. Поміщики на місцях вигадували витончені схеми. Найпопулярніша – урочна система. Пан не казав «працюй від сходу до заходу». Він казав «сьогодні ти маєш нажати п'ятдесят снопів пшениці». А це була норма, яку фізично неможливо виконати за день. У підсумку селянин працював п'ять, а іноді й шість днів на тиждень, а на власний город виходив лише вночі або в неділю. На правобережній Україні, де панували польські поміщики, ситуація була ще гіршою. Там існувала так звана даремщина – додаткові роботи – почистити ставок, побілити стайні, випрати панську білизну. Це не рахувалося в панщину, це було бонусом для пана. Для кріпака це була пастка. Чим краще ти працював, тим більше в тебе забирали. Якщо пан бачив, що селянин живе надто заможно, він міг просто відібрати в нього кращу ділянку землі і дати натомість пустир. Це була економіка деградації. Поміщику було вигідніше мати сто голодних і заляканих рабів з косами, ніж купити одну молотарку. Кріпацтво буквально законсервувало Україну в середньовіччі, поки світ будував залізниці.
Коли ми сьогодні заходимо в етнографічні музеї, нам показують чепурні білі хатки з рушниками. Але це парадний бік історії. Реальність кріпацького побуту дев'ятнадцятого століття була набагато суворішою. Більшість селянських осель були так званими курними хатами. Це означає, що в них не було димарів. Чому? Бо в Російській імперії існував податок на дим, тобто на кожну трубу, що височіла над дахом. Щоб зекономити копійку, люди задихалися в чаду. Дим від печі йшов просто в кімнату, де під стелею збиралася чорна кіптява, а виходив через маленькі віконця продухи або двері.
У таких хатах взимку разом із людьми часто жила і молода худоба, телята чи ягнята, щоб не замерзли. Можете уявити цей запах і рівень антисанітарії. Харчування теж було стратегією виживання, а не гастрономією. Основа раціону – житній хліб, часто з половою, домішками висівок або навіть лободи в голодні роки. М'ясо було розкішшю, яку бачили лише на Великдень та Різдво. Весь інший час – пісний борщ, пшоняна каша та затірка. Навіть сіль була дорогою, її економили. Але найважчим був психологічний стан. Кріпак не володів навіть власним часом. Він не міг без дозволу піти в сусіднє село, не міг зібрати хрустів у панському лісі, щоб протопити хату. За кожен самовільний крок чекало покарання на стайні, різки. Це виховувало особливий тип поведінки, приховану лють під маскою покірності. Люди навчилися жити подвійним життям – одним для пана, іншим для своєї родини. Саме в цих умовах гартувався той самий український характер, неймовірна витривалість і водночас глибока недовіра до будь-якої влади.
Мабуть, найстрашніший доказ того, що кріпацтво було рабством, це відкрита торгівля людьми. Якщо ви думаєте, що це відбувалося десь у темних підвалах, то ви помиляєтесь. Це відбувалося на сторінках офіційних газет, як от «Київські губернські відомості». Поруч із оголошеннями про продаж вживаних карет чи меблів з червоного дерева друкували таке. Продається кухар, тридцяти років, майстер своєї справи, та з ним дружина-швачка. Ціна за обох – п'ятсот рублів. Або ще цинічніше – міняю двох кріпаків-музикантів на породистого лягавого собаку. Скільки ж коштувала людина на слідах часу? Давайте перерахуємо на тогочасні мірки. Звичайна дівчина-кріпачка для хатніх робіт коштувала від п'яти до двадцяти п'яти рублів. Це була ціна доброї корови. Якщо ж дівчина була вродливою, ціна могла стрибнути до ста рублів. Для порівняння, річне жалування дрібного чиновника тоді складало близько двохсот рублів. Тобто купити людину міг навіть середній клас, не обов'язково бути мільйонером. Найвищу ціну мали живі іграшки – актори для кріпосних театрів, музикантів або художників. За них пани могли віддавати тисячі рублів. Тарас Шевченко, як ми знаємо, був оцінений у дві тисячі п'ятсот рублів. За ці гроші можна було купити цілий маєток із землею. Кріпаків часто розлучали з родинами. Дітей могли продати в одну губернію, а батьків в іншу. Це була тотальна дегуманізація, де почуття людини не коштували нічого, а її навички – все.
Давайте на хвилину зупинимося на цій цифрі – дві тисячі п'ятсот рублів.
У школі нам казали, що це багато. Але наскільки? Щоб ви розуміли цинізм ситуації. Середня ціна здорового кріпака-хлібороба тоді становила близько ста п'ятдесяти — двохсот рублів. Тобто поміщик Енгельгардт зажадав за Тараса ціну п'ятнадцяти дорослих чоловіків. Це був не просто викуп, це був відкритий шантаж митців. А тепер найцікавіше. Спробуймо перекласти ці гроші на сучасний курс. Це складно, але можливо через еквівалент срібла або зерна. У тисяча вісімсот тридцять восьмому році один рубль асигнаціями – це величезна купівельна спроможність. Якщо рахувати за золотим стандартом або вартістю нерухомості, то дві тисячі п'ятсот рублів тоді – це приблизно сорок п'ять — п'ятдесят тисяч доларів сьогодні. Уявіть, за життя і свободу однієї людини друзі Шевченка віддали суму, за яку сьогодні в Києві можна купити непогану однокімнатну квартиру або новенький кросовер з салону. Але й це не все. Більшість кріпаків за все своє життя не бачили й десяти рублів одночасно. Для звичайного селянина сума викупу Кобзаря була рівносильна бюджету космічної програми. Це була фантастична, недосяжна свобода, яку викупили буквально в лотерею. Тільки задумайтесь, доля всієї української культури наступного століття залежала від того, чи назбирають пани в Петербурзі вартість сучасної нерухомості. Якщо для чоловіка кріпацтво було важкою працею, то для жінки воно часто ставало особистим пеклом без права на захист. Кріпачка була абсолютно беззахисною перед хіттю пана або його синів. І хоча юридично права першої ночі в Російській імперії не існувало, де-факто воно розквітало у найнахабніших формах. Багато поміщиків створювали у своїх маєтках справжні домашні гареми. Вони відбирали найкрасивіших дівчат із сіл, нібито для роботи в покоях, але насправді перетворювали їх на сексуальних рабинь. Найстрашнішим наслідком такої уваги з боку пана була доля покритки. Дівчина, яка народжувала позашлюбну дитину, ставала вигнанкою. Громада, вихована у суворих релігійних традиціях, часто не звинувачувала гвалтівника пана, бо він влада. Вона звинувачувала жінку. Їй публічно обрізали коси і покривали голову хусткою. Звідси й назва. Вона не мала права більше носити вінок, не могла вийти заміж за рівного, а її дитина, байстрюк, автоматично ставала кріпаком найнижчого сорту. Проте жіноча праця на панщині була такою ж важкою, як і чоловіча. Вагітних жінок ганали на жнива до останніх днів. Існували свідчення, як жінки народжували просто в полі, клали немовля під копицю сіна і продовжували жати, бо за невиконання норми управитель міг побити різками. Цей неймовірний тиск породив унікальний пласт української культури – тужливі народні пісні, які були єдиним способом виплакати цей біль. У цих піснях жінка – це чайка при дорозі, яка не має де прихилити голову.
Це не просто творчість, це задокументований крик душі цілого покоління наших прабабусь. Можливо, це звучить як історичний парадокс, але в Російській імперії існував клас людей, які були багатшими за більшість дворян, але офіційно залишалися власністю. Уявіть ситуацію. Людина володіє заводами, мільйонними капіталами, власним флотом, але її господар може будь-якої миті наказати їй чистити стайню. Це не вигадка, це реальна доля українських кріпосних олігархів. Одним із найяскравіших прикладів на слідах часу є родина Симиренків. Федір Симиренко був кріпаком графа Воронцова. Завдяки неймовірному підприємницькому хисту він разом із родичами Яхненками орендував млини, почав торгувати зерном і, врешті-решт, побудував перший у Російській імперії паровий цукровий завод. Вони були інноваторами, на їхніх заводах працювали парові машини з Франції, а для робітників будували лікарні і школи. Але був один нюанс – Симиренки були на оброку. Це означало, що вони щороку платили пану величезну суму за право займатися бізнесом. Чому пани дозволяли це? Бо це було вигідно. Навіщо самому займатися бізнесом, якщо твій кріпак приносить тобі готовий мільйон? Проте для самих кріпаків-мільйонерів це було життя на пороховій бочці. За законом, раб не міг мати власності. Все майно Симиренків де юре належало їхньому пану. Щоб викупити себе і сім'ю на волю, Федір Симиренко заплатив фантастичні на той час гроші – сімнадцять тисяч рублів сріблом. Для порівняння, на ці кошти можна було купити декілька великих маєтків. Це свідчить про неймовірну силу українського духу. Навіть у найжорстокіших умовах несвободи наші предки знаходили спосіб не просто вижити, а стати лідерами прогресу. Але таких були одиниці. Мільйони інших бачили єдиний шлях до волі – через вогонь і ніж. Коли ми говоримо про спротив кріпаків, ми часто згадуємо Устима Кармелюка. Але ким він був насправді для свого часу? Офіційні документи імперії називали його розбійником і злочинцем. Для народу ж він був месником, українським Робін Гудом. Його життя – це нескінченна історія втеч. Кармелюка за непокірність пану віддали в солдати на двадцять п'ять років, але він втік через декілька днів. Його ловили, били шпіцрутинами, після яких виживали одиниці, таврували розпеченим залізом і відправляли на каторгу в Сибір, а він щоразу повертався на Поділля.
Загін Кармелюка не просто грабував панів, вони робили те, що ми сьогодні б назвали актами соціальної справедливості. Вони спалювали інвентарні книги, головний кошмар кріпака, де були записані всі борги і повинності. Коли книги згоряли, селяни ставали юридично чистими. Статистика слідів часу вражає. З тисяча вісімсотого по тисяча вісімсот шістдесят перший рік в Україні відбулося понад півтори тисячі великих повстань. Селяни спалювали маєтки, вбивали найбільш жорстоких управителів і тікали в плавні Дунаю або на Кавказ. Ця постійна загроза бунту була головним страхом імперії. Пани спали зі зброєю під подушкою, а урядові війська регулярно проводили каральні експедиції проти цілих сіл. Кріпацтво перетворило Україну на територію прихованої війни. Саме цей постійний страх перед народним гнівом врешті-решт змусив царя піти на реформи. Як він сам казав, краще скасувати кріпацтво зверху, ніж чекати, поки воно почне скасовуватися знизу.
дев'ятнадцятого лютого тисяча вісімсот шістдесят першого року відбулася подія, на яку чекали століттями. Олександр Другий підписав маніфест про скасування кріпосного права. По всій Україні в церквах читали указ, люди плакали від щастя, дзвонили дзвони. Але коли селяни почали вчитуватися в деталі свободи, ейфорія змінилася шоком. Виявилося, що цар звільнив людей, але не звільнив землю, а селянин без землі – це як риба без води. Земля залишилася власністю панів. Селянам дозволили її викупити, але за цінами, які в два-три рази перевищували ринкові. Виникла цинічна фінансова схема. Держава виплатила панам вісімдесят відсотків вартості землі відразу, а селяни мали повернути ці гроші державі протягом сорока дев'яти років під шість відсотків річних. Це була перша і наймасштабніша кредитна кабала в нашій історії. За свою свободу і невеликий клапоть землі український селянин мав платити до початку двадцятого століття. Більше того, до завершення викупу селянин вважався тимчасово зобов'язаним, тобто він продовжував відробляти панщину або платити оброк, хоча офіційно вже не був рабом. Ця реформа не зробила селян господарями, вона зробила їх пролетаріями. Багато хто, не маючи чим платити викупні платежі, кидав усе і йшов у міста на заводи або їхав шукати долі в далеку Канаду та Бразилію.
Свобода тисяча вісімсот шістдесят першого року була лише переходу від особистого рабства до фінансового. Саме тут криються коріння майбутніх революцій. Несправедливий поділ землі залишився головним болем України на наступні шістдесят років.
Кріпацтво офіційно зникло понад сто шістдесят років тому. Але чи зникло воно з нашої пам'яті? Сліди часу ведуть нас до висновку: ця система залишила глибокий шрам на українському менталітеті. двісті років селекції, де за ініціативу карали, а за самостійність вбивали, не минають безслідно. Наша хронічна недовіра до держави, наше вміння виживати попри все і наша фанатична любов до власного клаптика землі – все це родом звідти, з курної хати та панського поля. Для нашого предка мати свою землю означало бути людиною. Не просто мати ресурс, а мати доказ того, що ти більше нікому не належиш. Саме тому сьогодні ми так запекло б'ємося за кожен метр нашого чорнозему. Це не просто територія, це наша генетична свобода. Кріпацтво вчило нас бути хитрими, витривалими і тримати ніж за пазухою. Але воно не змогло зробити з нас рабів за суттю. Навіть у найчорніші часи з'являлися Симиренки, які будували майбутнє, і Кармелюки, які боролися за правду. Ми на каналі «Сліди часу» віримо, знати цю правду важливо не для того, щоб жаліти себе, а для того, щоб усвідомити, яку неймовірну силу ми маємо, якщо змогли пройти через це і залишитися нацією. Дякуємо, що були з нами ці двадцять хвилин. Ставте лайк, діліться цим відео з друзями, нехай вони теж дізнаються, скільки коштувала наша воля. І обов'язково напишіть у коментарях, як ви вважаєте, які ще риси нашого характеру прийшли до нас із часів кріпацтва. Бережіть себе і пам'ятайте про свої корені. До зустрічі у нових дослідженнях.